Ну що, Авео у нас продовжує робити мізки. Де шукати, вже без розуміння. Відправляв два ЕБУ. Старий той, що вскривався. А й що купили беушний. Е, Відшивали на них ІМОФ, перевіряли їх на стенді. Получається. У мене тоді ще не було емулятора. Зараз покажу. Купив я емулятор датчика колінвала наших рисових братів. Ну, зняли мені відео, все працює. Домовились, що ІМОФ роблять на цьому блоці. Щоб не було питань з просадкою там напруги, я вже навіть не знаю. Так, що дроти розверну. По факту, у них перевірили. Все працює. Ставлю на автомобіль. На оту от красотку. А нічого не працює. Ну, іскра є. Діагностика бачить оберти коленвала. Все якби файно. <laughs> А на форсунки сигналу нема. Ну, вже в мене мислі в голові такі, що <laughs> нащо я тебе брав, короста ти дика. Зараз підключу оберти, тому що я психанув, я ще, це було коли там, вівторок, мен. Ну, сьогодні середа, а, вчора. Ні, сьогодні вже четвер, мабуть. Ну, неважливо. Прийшли мозги, я їх поставив на машину, нема. Підключив на столі до блока, виставив там один ампер. І як ви думаєте, вони працюють? Вони, курва його мать, працюють на столі. Хоча на машині я вже перевірив всі дроти, плюси, мінуси, сигнали колінвала, осцилографом, все доходить до ЕБУ. Один нюанс, на столі він не прикручений, а на машині він прикручений. От зараз буду якось, не знаю, зараз показую, що тут він працює сто процентів, сто відсотків тут працюючий блок. І все. Поставив оберти. Ну, чотириста обертів. Добавляємо п'ятсот, шістсот, вісімсот, тисяча. І чути, як спрацьовує форсунка. Прям чути все. Ну, ну оберти бачить і працює.
Що не так на автомобілі? Якщо маси, всі плюси, все, все там маса, на, ну, все продубльовано, все зроблено. Осцилографом знімаєш сигнал і залишається в мене, ну, тільки такі варіанти. Зараз е, поставити ЕБУ, підключити емулятор датчика колінвалу на місці і шевелити. Я вже думаю, що у нас розбиті от, контакти в самому роз'ємі, які одягаються на піни, і вони не можуть е, десь там законтачити. Ну, більше в мене варіантів нема. Ну, неможливо, щоб іскра подавалась на два канали, все якби добре, а на форсунки чотири канала і не один не працює. А на столі знімаєш, підкидаєш тих самих там чотири плюса, масу на корпус. І там форсунки я вже пробував, їх підкидав по всім каналам, всі канали працюють. Тобто, ну, загадка така, що в мене вже трошки розпач і, і трохи вже починаєш нервувати. Продовжуємо. Ставимо на авто. Не буду прикручувати і побачу, що з цього вийде. І це просто якесь чудо. Іскра у нас є, а форсунки у нас не працюють. Я прям уже не знаю навіть, що сказати. Чудо автомобіль. Десь причина в ньому є. А що за причина, я поки не знайшов. Так, буду дивитись далі, що з цим ділом всім робити. Форсунки запрацювали. Схоже, версія вірна, що у нас питання по контактам десь всередині підключення в самому ЕБУ в колодці. Тому що все от, добре працює. Зараз спробуємо відімкнути. І підключили, знову нема. А якщо я почну шевелити в роз'ємі, як підштовхувати контакт, все, запрацювало. Так, ну щось, щось вже трошки розвиднюється. Продовжуємо далі. Ну, що виходить? Вже оприділився з цією несправністю. От у нас іде Схема подачі засвічує. На дросельну заслонку у нас іде п'ять вольт сигнал, тридцять другий контакт. М шість це у нас сигнал з датчика. І плюс у нас приходить через fuse box. Виходить, що пішло. І прийшло на дросельну заслонку. І зараз буде, напевно, можна сказати, магія. Як у нас говорять, хто в школі фізику не вчив, для тих усе магія. У нас тридцять другий пін. Ми дивимося тут п'ять вольт. А якщо ми його п'ять вольт присутнє. Це у нас сигнал дросельної заслонки. Садимо його на масу. І у нас форсунки запустилися. Якось так. Ну, вже знайшов, як і в чому може бути причина. Зараз подивлюся ще по схемі, де у нас ці М шість у нас сигнал. Десь у нас щось тут по п'ятивольтовці замикає. І видно, що дросельну заслонку бачить відкрито як режим продувки, і тому форсунки не вмикає. У нас... Тут у нас все одно п'ять вольт. Ми будемо шукати на шостому контакті. Ну, хоч вже трошки ситуація покращується. Тобто проблема десь в дротах автомобіля. І потрібно дивитись по факту, що робиться з сигналом дросельної заслонки. Чому вона думає, що у нас дросель відкритий? Хоча дроти я там відключив. Продовжуємо. Ну, розв'язка трошки всіх, напевно, шокує. Я теж трошки в шоці. Да. Як кажуть, і на старуху буває проруха. Кваліфікацію потрібно трошки піднімати. Як я вже зрозумів, <laughs> це буде смішно. Це буде так смішно, але <laughs> не знаю.
Секундочку, вимикаю запалення. От. Не буду вимикати камеру, ні паузу, нічого. Вимикаю запалення. Чути, як форсунки спрацьовують. Вмикаємо запалення. Форсунки у нас не працюють. Але, але, кажись, я вже зрозумів. Так. Одною рукою трошки не так вдобно. Ось п'ять вольт прийшло. Маса. І нічого не приходить. Поки-поки так. А якщо ми... О! То вони геть уже відмовляються працювати. Тобто, поки ситуація не виправилась, так? Сигнал подається і... О! Геть сигнал пропав. А що я зробив? Я відключив. Відключив датчик е, цього температури повітря, регулятор холостого і датчик дросельної заслонки. І у нас зовсім перестало спрацьовувати. Ну, поки продовжу, я вже думав, зловив цей момент, але ні. Зараз ще раз гляну це все діло.
Ну все, історія з ЗВшкою закінчилась. Тяжко, важко, але закінчилась. Я не знаю. Ну, от, от так. Забили баки. І от скільки було прибрано несправностей, погані плюси, погані маси, там, помираючий стартер. Ну, ебу замовляв не я. Це вже замовляли, так сказати, другі люди. Це вже таке. Відшили іммобілайзер. Все для того, щоб знайти, як це правильно сказати, банальну несправність. Основну, яку ж зробили ті люди, які розбирали на цьому двигуні, знімали Г Б Ц, впускний колектор, міняли радіатори, тосоли і все інше. Банальщина до страшного. І я вже з таким стикався на інших машинах. На Черіку в мене таке попадало. Чері Амулет було. Потім що ще? На Фольцу було. На Мерседесі Дельфіні. Отакі, ну, трошки от забили баки, я щось добив її, але це було довго і не дуже приємно, як хотілося б. Суть в чому? Показую. Достаю ці дроти грьобані. У нас іде датчики. Датчик регулятора холостого, датчик дросельної заслонки, датчик температуру повітря, датчик кондиціонера. Оці красавці <clears throat> переплутали оці два роз'єми. Вони однакові, тільки цей роз'єм у нас іде з оцим разом. Отак. А цей роз'єм у нас іде з оцим разом. От отак. А я щас собі і не туди. А коли у нас роз'єм датчика тиску хладогенту воткнутий в роз'єм датчика положення дросельної заслонки, а роз'єм датчика дросельної заслонки воткнутий В датчик тиску хладагенту. Оце да. Оце олені-олені, великі і неголені. Всім дякую. Машина відремонтована максимально. Форсунки, стартер, катушка, свічечки, перероблено силове живлення, відрізаний іммобілайзер. Тепер авто буде їздити довго і щасливо, поки до неї знову не полізуть якісь слюсарі. Всім дякую. До побачення. Зараз буду це все збирати, пакувати, запускати, перевіряти. Ну, якщо все добре, продовження не буде.